Безпілотники атакували центр Москви і кораблі Чорноморського флоту. Росіяни масово підпалюють військкомати. Лише за добу 9 яскравих спалахів. Інтенсивні бої відбуваються поблизу Оріхова і в районі Великої Новосілки. Російська армія має там низку неприємностей. Окупанти вбили молодого лікаря і поранили медсестру у Херсоні. Сотні мільйонів на відбудову Київщини дали компаніям з криміналом та без досвіду. Україна має план на випадок загибелі Зеленського. Моє ім'я Дмитро Олійник. Маю для вас новини 524-го дня Великої війни. Що відбувається на фронті очима британської розвідки? Інтенсивні бойові дії тривають у двох секторах на півдні: поблизу міста Оріхів Запорізької області і в районі Великої Новосілки Донецької. Поблизу Оріхова українські війська наступають на позиції 58-ї загальновійськової армії Росії, яка зараз виснажена після понад 8 тижнів інтенсивних боїв. На південь від Великої Новосілки оборону тримають окупаційні підрозділи, які сформовані зі східного і південного військових округів Росії. Розвідка вважає, що це створює проблеми з координацією дій російських загарбників. Ключові проблеми – нестача артилерійських боєприпасів, брак резервів і проблеми із забезпеченням флангів підрозділів, що обороняються. На Лиманському напрямку ворог завдав авіаційних ударів північніше Серебрянки та біля Спірного. У цьому відео ближній бій штурмової бригади «Сталевий кордон» ДПСУ у цьому районі. В результаті ліквідовано понад 10 окупантів та ще декілька поранено. А тут робочі будні аеророзвідників підрозділу «Шершень» 3-ї окремої штурмової на Бахмутському напрямку. Там також гаряче. За добу від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад 10 населених пунктів. Де найактивніше просувається наступ сил оборони на півдні? Яка зараз ситуація по Кліщіївці? По яких населених пунктах росіянам вдається протискати українські позиції на лінії від Куп'янська до Лимана? Про це у новому випуску блогу на Східному фронті зі змінами журналістки «Української правди» Ольги Кириленко. Посилання на відео з'явиться тут. Уночі ворожа диверсійно-розвідувальна група намагалася перетнути кордон України у Чернігівській області. Чотирьох озброєних осіб було помічено прикордонниками другої прикордонної застави за допомогою тепловізорів. Було прийнято рішення відкрити по ворогу вогонь на ураження. Це змусило росіян відійти назад. Командувач об'єднаних сил Наєв повідомив, що до місця події висунулися резерви зі складу прикордонного загону та ЗСУ. Отже, ворог поніс втрати та не досяг поставленої мети. Росіяни вночі атакували Харків дронами «Камікадзе», застосували близько 6-7 безпілотників. Було щонайменше 3 прильоти. Вразили будівлю навчального закладу у Салтівському районі та спортивний об'єкт у Шевченківському. Дрон зруйнував 2 поверхи одного з харківських гуртожитків. Telegram-канали повідомляли про перебої зі світлом. У частині районів також зникла вода. За словами начальника поліції, жодних військових об'єктів або скупчення військовослужбовців у місцях влучання не було.
А вдень росіяни вчергове обстріляли Херсон. Влучання відбулося в один із закладів охорони здоров'я, внаслідок чого загинув молодий лікар, який лише кілька днів працював на посаді. Поранено і медсестру, за життя якої зараз борються медики. Пошкоджено також будівлю лікарні та автотранспорт. Тим часом безпілотники атакували і російську столицю. Один із них вдруге влучив у бізнес-центр «Москва-сіті» та пошкодив фасад на рівні 21-го поверху. На тому поверсі розташоване Міністерство економічного розвитку Російської Федерації. У Міноборони кажуть, що всього було 3 БПЛА, 2 нібито знищила ППО, ще один був подавлений засобами РЕБ та впав на територію Москва-сіті. Росіяни також заявили, що Україна атакувала морськими дронами патрульні кораблі Чорноморського флоту, які були за 340 кілометрів на південний захід від Севастополя. Йдеться про кораблі Сергій Котов і Василь Биков, які нібито виконують завдання з контролю судноплавства. Насправді, більш ймовірно, блокують українські порти. Окупанти заявили, що відбили атаку і знищили всі 3 безекіпажні катери ЗСУ. Та при цьому чомусь зупинили роботу морського пасажирського транспорту в окупованому Севастополі. Підтримали ЗСУ, підтримайте і незалежне медіа. Вступайте до клубу «Української правди». В ньому є можливість донатити і швидко комунікувати із редакцією нашого видання. Посилання на клуб у першому закріпленому коментарі. За даними американських аналітиків та російських журналістів, Росією прокотився флешмоб із застосуванням коктейлів Молотова. Лише вчора було здійснено щонайменше 9 спроб підпалити військкомати. Зокрема, спроби підпалу мали місце в Архангельській області, у Казані, у Можайську, у Підмосков'ї, а також в окупованій Феодосії. При цьому здебільшого паліїв переконували зробити це фейкові поліцейські, співробітники Центробанку та ФСБ по телефону. Наприклад, за спробу підпалу військкомату в Копейську затримали 54-річну співробітницю Челябінського заводу металоконструкції. Через 2 години сталася спроба підпалу військкомату у Верхньоуральську. Ще один військкомат намагалися підпалити в Калузі. Там за спробу підпалу було затримано 78-річну пенсіонерку. У цьому відео військкомат у Санкт-Петербурзі. 55-річний чоловік кидає у двері запальну суміш. Після затримання він стверджував, що 2 тижні тому з ним у WhatsApp зв'язався невідомий, який представився співробітником ФСБ. Йому запропонували провести акцію, щоб отримати доступ до документів, які нібито надсилаються з військкомату в Україну. Ізраїльське судно «Амс Ван» проігнорувало блокаду Росією Чорного моря та увійшло в українське гирло Дунаю. Слідом за ізраїльським судном ідуть ще два з Греції та Туреччини. Отже, протягом ночі аж 3 цивільні кораблі успішно кинули виклик російським загрозам. Болгарське видання «Актуально» написало про перші докази того, що Росія не може обшукувати кораблі. Російські сили явно не хочуть або не можуть примусово зупиняти нейтральні кораблі, що прямують в Україну через Чорне море.
Громадянці України Марині Чобанян, яку вчора затримали на акції протесту в Батумі, стало зле в ізоляторі. Чобанян перевезли у місто Озургеті, а після того на деякий час доправили до місцевої лікарні. Мамі українки поки що не вдалося зв'язатися з донькою, чий батько, до слова, родом із Грузії і помер кілька років тому. Один із лідерів грузинської опозиційної партії Лело Іраклій Купрадзе заявив, що в українки вилучили телефон і не дозволяють їй телефонувати. Нагадаю, вчора лайнер «Асторія Гранде» із росіянами на борту вдруге прибув до Батумі. Через це на акцію протесту зібралися студенти, опозиціонери та громадські активісти. Сполучені Штати вирішили обмежити участь Угорщини у своїй програмі безвізового режиму. Причина – сумніви щодо безпеки нових паспортів, виданих Будапештом за останні 10 років. Посол США в Будапешті Девід Пресман заявив, що існують сотні тисяч паспортів, які були видані урядом Угорщини без суворих механізмів перевірки особи. США вже багато років звертають увагу Будапешта на цю вразливість у сфері безпеки, але уряд Угорщини вирішив не закривати її, тому США змушені відреагувати. А ще США прагнуть збільшити обсяг поставок критично важливих для України 155-міліметрових боєприпасів. Досягти цього прагнуть за рахунок міжнародних союзників, а також через нарощення виробництва в США протягом наступних 2 років. Financial Times пише, що американці вже навіть уклали угоди з Болгарією і Південною Кореєю про постачання снарядів в Україну та ведуть переговори з Японією. Проросійські партії в Україні з початку нульових витворили політтехнологічну реальність двох Україн і системно на ній паразитували, протиставляючи україномовний захід русскоговорящему Юго-Востоку. Та після 24 лютого Україна пережила, мабуть, найглибшу із трансформацій за свою новітню історію. Вперше за довгі десятиліття українська політика позбулася будь-яких проросійських проєктів. Якісь померли власною смертю, комусь допомогли компетентні органи. Однак виборців старих проросійських сил рішенням РНБО не заборониш. Тож виникає декілька цікавих питань. Що відбувається з цим електоратом зараз? Яку трансформацію переживають проросійські виборці? Які цінності мають тепер? Кому симпатизують? І насамкінець, хто з нових і старих політиків спробує захопити собі хоч маленький уламок політичної імперії Росії? З цими запитаннями «Українська правда» звернулася до провідних українських соціологів. Їх відповіді у матеріалі на нашому сайті. Посилання на нього залишу в описі під цим відео. Коли Зеленського запитали, чи занепокоєний він через спроби Росії вбити його, він відповів, що не може собі цього дозволити. Загалом і Зеленський, і його офіс не дуже полюбляють говорити на цю делікатну тему. Та американське видання «Політіко» сьогодні написало, що насправді Україна має план на випадок загибелі президента за умов війни. Експерти вважають, що така подія стала би психологічним шоком, але на обороні України не позначилась би. Журналісти видання припустили, що за відсутності Зеленського державою керуватимуть колективно. Спікер Ради Стефанчук, голова Офісу президента Єрмак, міністр закордонних справ Кулеба та міністр оборони Олексій Резніков. Валерій Залужний у такому випадку залишиться на посаді головнокомандувача армії. Україна відновила практично всі підприємства теплової генерації, які були пошкоджені внаслідок атак росіян восени і взимку. Загалом, станом на сьогодні, рівень підготовки об'єктів ЖКГ до стабільної роботи в осінньо-зимовий період становить близько 60%. Відбувається і робота над забезпеченням резервними потужностями на випадок виникнення форс-мажорних ситуацій. Віце-прем'єр Кубраков висловив упевненість, що Україна технічно буде готова на 100% до початку опалювального сезону вже до 1 жовтня за умови злагодженої роботи всіх зацікавлених сторін. Сотні мільйонів гривень на відбудову Київщини виділили компаніям, які фігурують в кримінальних провадженнях і не мають досвіду. Про це йдеться у новому розслідуванні Бігус.Інфо. Зокрема, орієнтовно 40 мільйонів гривень отримала компанія, яка фігурує в низці кримінальних проваджень, що стосуються фіктивності, ухилення від сплати податків і підробки документів. Понад 200 мільйонів на відбудову в Бучі без тендерів віддали родині з Рівненської області, яка до цього не мала досвіду настільки масштабних робіт. Крім того, підрядів на приблизно 40 мільйонів гривень за відбудову Бучі отримала компанія з помилкою в назві – Булівельна компанія «Відбудова». Бігус зазначає, що помилку можна пояснити поспіхом, адже фірму реєстрували юристи, виставили її на продаж на порталі оголошень OLX, і ледь не одразу після купівлі новими власниками вона вже отримала перші замовлення. Замовлення ще на 240 мільйонів гривень віддали товариству, яке має займатися відновленням Бородянського центру реабілітації. На Сумщині правоохоронці розслідують діяльність цієї фірми, де компанія також отримувала замовлення. Екс-очільник обласної державної адміністрації Олексій Кулеба заявив, що кримінальними шлейфами підрядників повинні займатися правоохоронці, що адміністрації не було відомо про участь компаній, які фігурували в провадженнях, що підрядників намагалися обирати серед місцевих бізнесменів, а також що він особисто ні з ким ніяких перемовин і домовленостей не мав. Правоохоронці ліквідували масштабну схему виготовлення та збуту підробних документів. Підпільний цех ліквідували у Вінниці: посвідчення водія, техпаспорти, посвідки на проживання та паспорти громадянина України. Такі документи можна було замовити у зловмисників за ціною від 8 до 14 тисяч гривень. За тиждень ділки на липових документах заробляли до 2 мільйонів. Орудували на території 5 областей, а саме Вінницької, Одеської, Львівської, Донецької та Харківської. Для розкрутки бізнесу створили сайти з посиланням на Телеграм, через який і приймали замовлення. В ході спецоперації правоохоронці одночасно провели у фігурантів 35 санкціонованих обшуків у 5 областях України і затримали всіх 9 учасників злочинної групи.
ДБР повідомило депутатам Київради про підозру в ухиленні від військової служби. За даними слідства, четверо військовослужбовців однієї з військових частин ТРО, троє з яких є столичними депутатами, а ще один помічником депутата Київради, впродовж року не з'являлися на військову службу. Вони оформили відрядження до Київської військової державної адміністрації, але при цьому отримували грошове забезпечення із частини, де нібито проходили службу. Наразі вирішується питання щодо обрання їм запобіжного заходу. У Миколаєві викрили зрадницю, яка зливала ворогу інформацію про наслідки російських ударів по об'єктах критичної інфраструктури. 52-річна місцева жителька передала агресору фото та відео з місць прильотів по двох промислових об'єктах, серед яких місцева нафтобаза. Розвіддані переправляла проросійському блогеру Сергію Лебедєву, який перебуває у тимчасово окупованому Донецьку і працює на ФСБ. Одержані медіафайли він використовував для підготовки замовних сюжетів для міжнародного рупору Кремля РІА Новості. Слідчі повідомили фігурантці про підозру в державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Їй загрожує довічне позбавлення волі. Цей молодий чоловік – 20-річний Лук'ян Зайцев. Ще у травні в центрі Львова журналіст зробив зауваження водію та пасажирам автомобіля Range Rover, які гучно слухали пісні Григорія Лепса. Перехожий знімав інцидент на відео. Після зауваження пасажир авто намагався вибити з його рук телефон та вдарити. Власне, Зайцев і є той агресивний пасажир. Пізніше йому вручили повістку, а потім у соцмережах він просив вибачення за свій вчинок. Так от сьогодні у цій справі Галицький районний суд Львова оштрафував Зайцева на 51 гривню. Стаття «Дрібне хуліганство». Миколаїв – одне з найтривожніших прифронтових міст українського півдня. Лише уявіть, 19 шкіл Миколаївщини після обстрілів не буде відновлено. Настільки серйозними є пошкодження, що доведеться будувати школи заново. Ще 244 заклади пошкоджено відносно легко. Та, на щастя, є і заклади освіти, які залишилися неушкодженими. Один із них – Миколаївський ліцей номер 55. Утім, повноцінне навчання організувати там наразі проблематично. Тож «Українська правда» спільно з Міжнародним благодійним фондом «Сейвет» збирає кошти на облаштування укриття для ліцею. Для цього необхідно зібрати 4 мільйони гривень. QR-код, який бачите на екрані, веде на банку «Української правди». Долучайтеся до нашого збору. Пішла епоха. Серп і молот – все. У Києві відбувся демонтаж радянського гербу з монументу «Батьківщина мати». Виконуючий обов'язки голови Мінкульту Ростислав Карандєєв розповів, що після демонтажу герб планують залишити у музеї. Встановити український тризуб планують до Дня Незалежності. Окрім цього, пролунала пропозиція від вченої ради Нацмузею Другої світової війни про перейменування монументу на «Україна мати». Однак це рішення має погодити Мінкульт. Наразі це все. Поділіться випуском і тисніть вподобайку.